Шановна Людмила Іванівна, шановний Юрій Петрович, шановні друзі, я хочу сказати про те, що мене дивує, що восьме, особливо в ці роки, все-таки проводиться ця наукова і ще міжнародна конференція. Тому що для науки і освіти зараз працювати і виконувати фундаментальні дослідження дуже важко. Важко, тому що нема фінансування, тому що відбувається постійне скорочення, але ж все-таки ентузіасти, все-таки молодь хочуть чути і хочуть послухати один одного, побачити, що ж відбувається в науці і конкретно в вірусології. Справа в тому, що, звичайно, працю, яку проводить кафедра вірусології університету Тараса Шевченка, вона значна і вона пов'язана також в значній мірі з роботою з нашим інститутом, тому що проводяться спільні дослідження, спільні публікації, спільні роботи, які будуть на благо нашої країни. Дійсно, так відбувається, що ми об'єднуємося не тільки як кафедри інститути, інститут біології, інститут мікробіології, кафедра вірусології і наші відділи нашого інституту, але ми ще об'єднуємося під егідою Товариства мікробіологів України, товариство, яке є членом Європейської асоціації мікробіологів, товариство, яке проводить кожні 4 роки свої з'їзди. Хочу вам сказати про те, що наступного року пройде з'їзд мікробіологів України в Одесі. Готуйтесь до цього. І коли я говорю товариство мікробіологів, то в поняття мікробіологів, звичайно, входить поняття вірусології. Я хочу дійсно побажати товариству, яке сьогодні тут зібралося, щоб були цікаві доповіді, щоб ми слухали досить активно, щоб ми змогли зрозуміти, що відбувається в різних колективах наших інститутів Києва, не тільки Києва. І хочу сказати про те, що це об'єднуюче зібрання, тому що це зібрання дозволяє побачити, що відбувається з вірусологією в різних інститутах, університетах нашої країни. Організаційний комітет запропонував мені в ці дні, коли святкується дійсно річниця Данила Кириловича Заболотного, зробити доповідь про життєвий шлях цієї досить цікавої людини. І це пов'язано з тим, що цього року виповнюється 150 років від дня народження всесвітньо відомого вченого, українського вченого Лікаря, епідеміолога, борця з особливо небезпечними інфекційними хворобами, державного діяча і організатора науки. Він був президентом Всеукраїнської академії наук, яка сьогодні має назву Національна академія наук України, професора, академіка Академії наук СРСР і Української РСР Данила Кириловича Заболотного. Славетні імена вчених, які не лише зробили вагомий внесок у науку, а й залишили слід у розвитку людської цивілізації, надовго залишаються в пам'яті багатьох поколінь. Данило Кирилович Заболотний належить до числа тих діячів науки, імена яких записані в історію вітчизняної і світової медицини і біології. У невеликому українському селі Чеботарці Ольгопільського повіту Подільської губернії, тепер це Крижопільський район Вінницької області, у зимову днину 16 грудня 1866 року в селянській родині народився хлопчик, якого нарекли Данило. Ще змалку його понад усе приваблювала природа рідного краю. Цілими днями Данило збирав рослини, квіти найрізноманітніших комах, створював гербарії та колекції. І ця любов до природи збереглася у нього на все життя. Після смерті батька брат матері Макар Миронович Сауляк забрав 10-річного хлопчика до себе у Ростов-на-Дону. Тут Данило закінчив Накічеванську прогімназію. Згодом він переїхав до Одеси, де до іншого свого дядька Василя Мироновича Сауляка і продовжив навчання в Ришельєвській гімназії, яку успішно закінчив у 1885 році. Після закінчення гімназії, маючи яскраво виражену схильність до природознавства, Данило без вагань для продовження навчання обрав природниче відділення фізико-математичного факультету Новоросійського університету в Одесі. У ті часи далеко за межами університету лунала слава про видатних корифеїв природознавства, які працювали тут – Сєченова, Ценковського, Каменського, Ковалевського та інших. Дещо раніше з кафедри цього університету проповідував свої наукові ідеї Ілля Ілліч Мечников. Саме під їх впливом Данило формувався як особистість. Усю свою увагу він зосередив на біологічних науках і вже з перших університетських років почав працювати на кафедрі Ковалевського.
Перша наукова праця Заболотного була пов'язана з вивченням фосфоресценції одеських лиманів. І вже в цій роботі він показав себе вдумливим, талановитим дослідником. Проте в університетському житті не все йшло гладко. Після однієї зі сходок, на якій студенти висловлювали протест проти масового звільнення найактивніших працівників університету, проти несправедливості та репресій, Заболотного, як одного з організаторів цих заворушень, у 1889 році заарештовують, кидають до в'язниці і виключають з університету. Однак Данило Кирилович усе ж здобув вищу освіту. Багато в чому йому допоміг молодший брат, який доклав неабияких зусиль, щоб дати можливість брату скласти екстерном усі іспити і захистити диплом першого ступеня. Після звільнення з-під арешту в 1889 році Заболотний, якого вже цікавили проблеми бактеріології, почав працювати на Одеській бактеріологічній станції, організованій Іллічем Мечником. Це була перша в Росії бактеріологічна установа. Тут він досліджував мікрофлору снігу та сірководневі бактерії, одночасно продовжував досліджувати фосфоресценцію одеських лиманів. Згодом написав оглядову статтю «Сероводородные и серные бактерии, их роль в природе». В 1890 році Данило Кирилович починає розробляти питання створення експериментальної моделі для вивчення збудника холери. Проте з'ясувалося, що для вирішення цих, по суті, медичних питань лише природничих і біологічних знань було замало, і у 1891 році Данило Кирилович переїхав до Києва і вступив на третій курс медичного факультету Київського імператорського університету Святого Володимира, який закінчив у 94 році, отримавши диплом лікаря. Ще в Одесі Заболотний одружився з Людмилою Владиславовною Радецькою, людиною високої культури, яка була йому надійним помічником і вірним другом до самої її смерті. Вступивши до Київського університету, Данило Кирилович одразу поринув у атмосферу кипучої наукової творчості. Це був один з найважливіших центрів медичного напряму, зокрема бактеріології, який відігравав помітну роль у розвитку світової науки. Будучи студентом-медиком, Заболотний виконав цілу низку важливих наукових робіт. Велике значення мають його дослідження з впливу збудників холери на ховрахів. Учений показав, що ці тварини дуже чутливі до холерного вібріону, але їх можна зробити несприятливими до холери за допомогою пероральної вакцинації.
Уже в цих дослідженнях він розвивав слушну думку про те, що зараження тісно пов'язане з імунітетом організму. Наступним кроком була перевірка і подальше опрацювання даних, отриманих на хвораках, але вже у спостереженнях на людях. І ось у 1893 році Заболотний спільно з учнем і співробітником Підвисоцького Іваном Григоровичем Савченко, ризикуючи власним життям, провели героїчний і дуже небезпечний експеримент. Дослідники випили спочатку культуру убитих холерних вібріонів, а потім культуру живих вірулентних вібріонів холери. Захворювання не наступило. Проведений ними експеримент мав виняткове наукове і практичне значення, оскільки вперше дав змогу поставити на наукову основу питання про вакцинацію проти холери. Після закінчення університету Данило Кирилович розпочав свою практичну діяльність як лікар-епідеміолог Подільської губернії. Працював там, він боровся переважно з тифом, дифтерією та холерою. Невдовзі Заболотний знову повертається до Києва, де у 1895-1897 роках служив у військовому шпиталі і, крім практичної роботи, досліджував бактеріологію черевного тифу та анаеробних інфекцій. У 1897 році Данило Кирилович виконав серію блискучих робіт з вивчення чуми. Однак цілковито загадковими залишалися основні закономірності епідеміології чуми. Чому в деяких районах земної кулі захворювання на чуму трапляється дуже часто, а в інших їх немає? Що спричиняє спалахи масштабних чумних епідемій у тих місцях, де неможливо знайти жодного зі шляхів потрапляння туди інфекції? Інакше кажучи, де ж урешті-решт гніздів'я чуми в природі? Заболотному та його учням належить історична заслуга у знаходженні відповідей на всі ці питання, що мають величезне теоретичне і практичне значення. Восени 1897 року прийшла тривожна звістка з Індії. У Бомбеї спалахнула епідемія чуми. Це викликало велике занепокоєння в багатьох країнах світу. Професор Київського університету Висакович очолив наукову місію для вивчення епідемії чуми в Бомбеї і запропонував Данилу Кириловичу взяти участь у цій експедиції.
Косакович і Заболотний виконали величезну роботу. Вони всебічно вивчили зміни, які спостерігаються в організмі при захворюванні на чуму, відкрили, що сироватки крові тих, хто перехворів на чуму, мають здатність склеювати чумні бактерії, встановили сприятливість до чуми мавп. Поїздка до Індії стала прекрасною школою для молодого Заболотного. Вона назавжди визначила його наукові і практичні інтереси, запалила в ньому нездоланне бажання, прагнення розкрити до кінця таємницю чуми. Данило Кирилович прийняв правильне рішення. Насамперед потрібно досліджувати чуму в осередках її постійної локалізації. Протягом кількох років після Бомбейської експедиції він здійснив ще цілий ряд поїздок з метою боротьби з епідеміями інфекційних хвороб. Наприкінці травня 1898 року Заболотний повертається в Росію, де йому пропонують залишитись працювати в Інституті експериментальної медицини в Петербурзі. Професор Виноградський, який завідував відділом загальної мікробіології інституту, запропонував Данилу Кириловичу до себе, запросив Данила Кириловича до себе помічником, і Заболотний погодився. Слід зазначити, що перед цим, майже одразу після поїздки в Індію, Данила Кириловича відряджили на стажування в Париж, в інститут Пастера, де він мав можливість проводити дослідження під керівництвом Іллі Ілліча Мечникова. У 1897-1900 роках він часто виїздив на боротьбу з чумою в Аравію, Східну Монголію, Месопотамію, Шотландію, степи Киргизії, Поволжя та інші місця її спалахів. Було зроблено відкриття, яке показало, що носіями збудника чуми і джерелом їх розповсюдження є дуже поширені в степах гризуни, а саме тарбагани. Під час проведення науково-дослідних робіт Данило Кирилович сам заразився чумою і врятувався лише завдяки використанню специфічної сироватки і своєму міцному здоров'ю. Найважливішим результатом роботи Заболотного з дослідження чуми було встановлення факту природних вогнищ цієї інфекції. Крім того, він довів, що бубонна і легенева форма чуми мають різні прояви одного захворювання. Він з'ясував також роль комах у поширенні цієї інфекції, показав, що чумний мікроб може зберігатися в заморожених трупах впродовж тривалого часу. Проте, як відомо, у південно-східних регіонах Росії тарбаганів немає, тому Заболотний та деякі дослідники звернули увагу на інших гризунів, насамперед ховрахів. Він писав: отже, джерелом виникнення чуми серед людей є в основному дикі гризуни – тарбагани, ховрахи і миші. Вони зберігають чуму в природі.
Крім основної роботи з дослідження чуми, Заболотний вивчав багато інших тяжких захворювань – холеру, сифіліс, висипний тиф тощо, і отримав надзвичайно важливі теоретичні і практичні результати. Зокрема, у 1909 році він опублікував монографію «Сифіліс, його патогенез і етіологія», яку захистив на здобуття вченого ступеня доктора медицини. Данило Кирилович брав участь у багатьох міжнародних з'їздах і конференціях. У 1911 році він був делегатом від Росії на міжнародній конференції з чуми в Китаї, у 2012 році на міжнародній конференції з чуми, холери та жовтої лихоманки в Парижі. Його праці публікували найавторитетніші наукові журнали. Заболотний вдало поєднував наукову діяльність з педагогічною. Понад 30 років він завідував першою в Росії кафедрою медичної бактеріології в жіночому медичному інституті в Петербурзі. У січні 1918 року було створено перший протиепідемічний центр, епідеміологічний відділ Інституту експериментальної медицини в Петрограді. Цей підрозділ став справжньою школою для підготовки фахівців-епідеміологів, базою для вдосконалення та розширення знань лікарів. З величезним ентузіазмом Данило Кирилович взявся за організацію роботи цього відділу. Однак тяжким виявився для Заболотного 1918 рік. Скрутно жилося його родині в Петрограді. Дружина Людмила Владиславівна, яка давно хворіла на туберкульоз, почувала все гірше, і він вирішив перевезти її у рідне село Чеботарку. Їхали близько місяця, і Чеботарка була вже близько, коли Людмила Владиславівна померла. Данило Кирилович втратив вірного друга та надійного супутника в житті. Стомлений і хворий, він майже на 2 роки залишився в рідному селі. У міру своїх сил і можливостей Данило Кирилович продовжував лікарську і громадську організаторську роботу. Його любили і в кожній хаті приймали як дорогого, бажану людину. В 1920 році Заболотний на запрошення своїх друзів взяв участь в організації Одеської медичної академії і став її першим ректором. Тут він створив першу у світі кафедру епідеміології і керував нею впродовж усього періоду свого перебування в Одесі. В 1922 році він повернувся до Петрограда і продовжив керувати кафедрою медичної бактеріології в жіночому медичному інституті та відділом епідеміології в Інституті експериментальної медицини. У 1924 році Заболотний заснував і очолив кафедру мікробіології і епідеміології у військово-медичній академії в Ленінграді. Він добре розумів необхідність тісних органічних зв'язків епідеміології з мікробіологією і часто висловлював цю думку в своїх виступах і друкованих працях.
Педагогічна робота завжди була покликанням Данила Кириловича. Чудовий оратор, він читав лекції з великим темпераментом, насичуючи їх новими матеріалами, ілюструючи прикладами з власної практики. Заболотний виховав цілу плеяду вчених. Майже всі видатні радянські епідеміологи були його учнями і послідовниками. У 1928 році Заболотного було обрано президентом Всеукраїнської академії наук. На цій посаді він з особливим ентузіазмом розпочав реорганізацію діяльності академії на основі перспективних напрямів розвитку народного господарства республіки з урахуванням досягнень світової науки. На жаль, Данило Кирилович недовго очолював Всеукраїнську академію наук, однак в історії академії і української науки загалом він посів визначне місце. Було прийнято новий статут академії, проведено вибори 33 нових академіків, серед яких, зокрема, обрано таких видатних наукових і громадських діячів, як Тичина, Богомолець, Євген Оскарович Патон, Паладін та інші. Крім того, було організовано ряд нових інститутів біологічно-технічного профілю. Академія дістала значну фінансову підтримку від уряду України. У 1928 році Заболотний створив у складі Академії Інститут мікробіології і епідеміології, нині Інститут мікробіології і вірусології імені Данила Кириловича Заболотного Національної академії наук України, став його першим директором. Багато уваги приділяв організації наукової роботи та оснащенню установи. Данило Кирилович мріяв про розвиток не лише медичної мікробіології, а й ґрунтової, технічної та інших її знань. Однак так плідно розпочата діяльність раптово обірвалася. У листопаді 1929 року Данило Кирилович, повертаючись до Києва з Ленінграда, куди він їздив для остаточної передачі справ на кафедрі, захворів на грип, що ускладнився запаленням легенів, а потім і загальним сепсисом. 15 грудня 1929 року перестало битися серце видатного вченого, державного і громадського діяча, вірного сина українського народу. Згідно із заповітом, його поховали в рідному селі Чеботарці поряд з дружиною. Цього ж року було засновано меморіальний музей академіка Данила Кириловича Заболотного, який є структурним підрозділом Інституту мікробіології і вірусології Національної академії наук України, а рішенням уряду село Чеботарка було перейменовано в село Заболотне.
Музей розташований на території садиби, що належав родині Заболотних. З тих часів збереглася хата під солом'яною стріхою, в якій народився майбутній учений, літня кухня, де він приймав хворих, могила Данила Кириловича і його дружини Людмили Радецької. Збережено також інтер'єр, який був у хаті за життя вченого, його особисті речі, зібрано рукописи, книжки, фотографії. У 1966 році було зведено експозиційний будинок, у чотирьох кімнатах якого представлені експонати, що розповідають про життєвий шлях та наукову діяльність видатного українського вченого. У садибі Заболотного все нагадує про її господаря. Діяльність Заболотного була надзвичайно плідною і багатогранною. Він вражав не тільки своїми науковими досягненнями у боротьбі з особливо небезпечними інфекційними захворюваннями людей, а й широтою своїх інтересів, зокрема гармонійним поєднанням таланту вченого і оригінальності поета. Ще із студентських років Данило Кирилович писав вірші, вів щоденник, на палітурі якого було написано «По світах і людях». Побувавши в наукових експедиціях на спалах інфекційних хвороб майже з усіх країн світу, він занотовував у ньому свої враження. Український народ гідно оцінив досягнення свого сина, всесвітньо відомого вченого, академіка, професора, засновника вітчизняної епідеміології, успішного борця з хворобами, які нищили мільйони людей. Ім'я Данила Кириловича Заболотного носить Інститут мікробіології і вірусології Національної академії наук України, який він заснував, Всеукраїнська асоціація мікробіологів, епідеміологів та паразитологів, а також Вінницький медичний коледж. Його ім'ям названо вулиці у Києві та Одесі. Національна академія наук України присуджує премії імені Данила Кириловича Заболотного за видатні наукові роботи в галузі мікробіології, вірусології, епідеміології. Дякую.
Дякуємо.